Розібрала бізнес-модель української EdTech-платформи, і це геніально. UkrainianFreeCerts використовує freemium модель, базові курси безкоштовно, преміум матеріали за десять доларів, персональні консультації за п'ятдесят доларів, корпоративні пакети від двохсот доларів, плюс партнерки з українськими I T-школами та реклама. При десяти тисячах користувачів та п'яти відсотках конверсії в преміум це п'ять тисяч доларів місячного доходу тільки з підписок. Розумно те, що вони не конкурують з міжнародними платформами, а доповнюють їх: локалізація, менторство, адаптація під український ринок. Це створює унікальну цінність, за яку люди готові платити. Чесно, це приклад того, як можна створити успішний бізнес, допомагаючи людям. Напишіть "бізнес" в коментарі, якщо хочете більше розборів українських стартапів. А завтра фінал серії: чи варто інвестувати в український EdTech? Спойлер: перспективи вражають.